Всім привіт! Мене звати Микита, я є провідним спеціалістом компанії Mega Motors, і сьогодні я покажу вам топ автомобілів, які можна придбати для дівчини з Америки. Як великих, так і малих, як електро, так і бензинових. Погнали! Перше – це електрокар. Tesla Model три, яку можна придбати від п'ятнадцяти тисяч доларів, автомобіль буде від двадцятого року, як з заднім, так і з повнопривідним виконанням. Запас ходу у даної автівки може варіюватись від чотириста п'ятдесяти до шістсот кілометрів на одному заряді. Це буде залежати, звісно, від версії автомобіля, яку ви оберете, але це дуже зручно, коли ви пересуваєтесь по місту, так як автомобіль має невеликі габарити і максимальну економію. В салоні ви отримуєте мінімалізм і дуже багато функцій, які допомагають саме вам паркуватись, виїжджати, заїжджати, а в деяких версіях навіть автопарковку. Друге авто – це Mazda C X тридцять. Невеликий компактний кросовер з великим кліренсом, що дозволить паркуватись будь-де, хоч на бровках, хоч просто на дорозі. Автомобілі будуть, як правило, з невеликим пробігом, тому що автомобілі будуть від двадцять другого року. Невеликий пробіг – це там п'ятдесят-шістдесят тисяч кілометрів. І бюджет даної автівки буде починатись від сімнадцяти тисяч доларів. Максимальні комплектації, максимальна кількість опцій, які можна отримати за ці кошти, це саме про японську Mazda C X тридцять. І для поціновувачів преміум сегменту Lexus N X. Автівка від дев'ятнадцятого року буде стартувати від двадцяти п'яти тисяч доларів, мати невеликий пробіг до ста тисяч кілометрів. Ну і, звісно, дуже гарну комплектацію і гарний вигляд на дорозі. Максимально сучасний дизайн і гарний вигляд автомобіля, доступність як бензинових, так і гібридних версій. Ну і, звісно, преміальна шумоізоляція. Для тих, хто полюбляє швидку їзду, це Audi A п'ять. Як в кузові седан на чотири двері, так і в кузові Sportback на дві двері. Ціна автомобіля буде в районі двадцяти тисяч доларів під ключ, матиме автівка мінімальний пробіг до ста тисяч кілометрів. Ну і, звісно, автівку можна придбати навіть в комплектації S-Line, що надає більш спортивного вигляду, ну і, звісно, дуже потужний дволітровий турбований двигун від Audi. Автомобіль буде мати реально гарний та якісний салон. Як правило, це автомобілі з невеликими пошкодженнями і цілою безпекою, що буде робити вас більш впевненим саме на швидкості. І для любительниць марки B M W це може бути B M W X три. Від дев'ятнадцятого модельного року випуску пробіги в нас будуть до ста тисяч кілометрів, починатись ціна буде від дев'ятнадцяти тисяч доларів під ключ. З невеликими пробігами до ста тисяч кілометрів, з потужним дволітровим бензиновим двигуном більше ніж на двісті п'ятдесят кінських сил на повному приводі також. Стартувати дана автівка буде від двадцяти тисяч доларів, безпосередньо з невеликими пошкодженнями та цілою безпекою. В автомобілі будуть матись і передні, і задні парктроніки, по можливості камери триста шістдесят і навіть проекція на лобове скло. Якщо тобі сподобалось авто з цієї підбірки, або ти хочеш отримати варіант автомобіля, який можна вже придбати, То в описі під цим відео є наші контакти та соцмережі, по яким ти можеш зв'язатись з нами. Mega Motors – найкраще авто для тебе.